Що робити, коли назбиралося багато воску із воскотопки? Як його переплавляти далі? І що далі з ним робити? Є вихід. Треба казан і плита. Плиту затопили, казан встановили, чайник скип'ятили. Скип'ятили, щоб скоріше пішов процес. Заливаємо воду в казан. Чекаємо, поки вона там почне булькати. І тоді будемо погружати воск. Вода для того, щоб воск не так сильно приставав до казана і дав осадок. Ну, е, у, вос, у воску є якісь е, домішки, там мерва чи ще щось. І воно типа осяде в процесі застивання. Дістав я із ведеречка воск. Ось бачите, що тут, скільки тут слоїв його всякого різного, і всяке грязне воно завжди осідає на низ. Для того і вода в казані, воно оце все буде на самому дні. Бо воск легший і піднімається наверх, а це все грязне, воно буде на дні. Вирішив довго не чекати, помістив воск в казан і нехай воно поступово плавиться. Ось так він вже розтав. Щоб процес ішов швидше, я просто закрию кришкою і покажу вам, коли вже буде щось цікаве. З цікавого він вже погрузився у воду. Так, погрузився і щось непонятно. А, це він розтанув, зливається з водою і його не видно, де він є. Пройшло десять хвилин, віск майже розтанув. Пройшло десь плюс-мінус півгодини, віск вже закипів, мабуть, розплавився повністю. Добавлю ще такий кусочок, щоб наступний раз мене все помістилося. Зробив з дроту таку штучку, цупку, щоб помішувати, дивитися, що там на дні. Ще є, ще не розстав. Зробив таку, щоб не брати кухонний інструмент, а то воно, дивіться, коли дістається з воску, він застиває, застиває і потім його чимось треба буде чистити. Щоб не заморачуватись, не робити лишню роботу, то простіше взяти щось отаке непотрібне.
Гарно так закипів. Провіряю, чи нічого немає. Вроді, вроді нічого немає. Ну, хай ще чуть-чуть прокипить і буду знімати, ставити, нехай застиває. Виніс на вулицю. Поставлю поки в тіні на бетоні, нехай застиває. Накрию кришкою, щоб нічого не впало. І буду чекати. Пройшло двадцять годин. Віск повністю застиг. Зараз буду діставати. Тріщина вийшла через бистре застигання. Ось що вийшло. Це що темне, його треба шкрябати шпательком. Воно щищається. Можна закинути назад в казанок до наступного воску і ще раз його перекип'ятити. Він ще дасть якийсь відсоток воску. Очистив від всякого сміття і получився отакий круг воску. Зараз ще зважу.